Масляний концентрат для відновлення стоп. Це наш один із топ-продуктів цього літа. Концентрат активно діє завдяки своїй низькомолекулярній структурі, що дозволяє регенерувати та відновлювати проблемну шкіру і потріскану шкіру стоп, нормалізувати гідроліпідний баланс і сприяти збереженню вологи в тканинах. Застосовується для домашнього догляду, а також використовується професіоналами, такими як масажисти та подологи. Властивості. Зволоження. Сироватка для п'ят і стоп забезпечує глибоке зволоження шкіри, запобігаючи її сухості та лущенню. Живлення. Омега кислоти, що містяться в сироватці, живлять шкіру, покращуючи її текстуру та зовнішній вигляд. Загоєння. Активні інгредієнти сироватки сприяють загоєнню тріщин, мозолів та інших дефектів шкіри на п'ятах та стопах. Пом'якшення. Сироватка допомагає пом'якшити шкіру, що огрубіла, роблячи її більш гладкою та ніжною. Регенерація. Сироватки сприяють активації процесів регенерації шкіри, оновлюючи її та підвищуючи її пружність. Введіть сиворотку в свій ритуал догляду, застосовуючи вранці або ввечері, щоб ваша шкіра насолоджувалася всіма благами цього інноваційного продукту. Застосування. Акуратно розкрийте ампулу та нанесіть необхідну кількість концентрату на попередньо очищену шкіру ніг. Розподіліть рідину легкими масажними рухами до повного вбирання. Для підвищення ефективності рекомендовано надягнути шкарпетки на деякий час.